Це Анатолій Мильников. Він майстер спорту з боксу і неодноразовий переможець турнірів та спартакіад. Зараз чоловік-пенсіонер, народився в Івано-Франківську в сім'ї військовослужбовців. Потім переїхав до Рівного. В кінці 90-х років минулого століття чоловік опинився в Москві. Працював начальником служби безпеки в різних фірмах та банках. Каже, так склалися обставини, що змушений був тоді провести певний час за ґратами.
Меня осудили на 10 месяцев лишения свободы. Там я познакомился с одним человеком, который был осужден за наемное убийство. Он попросил меня позаботиться о его жене и детях. Но и так случилось, что я вышел быстро очень и стал помогать жене, и возникли у нас близкие отношения. Я жене сказал, что, боже, ты ходишь на суд, ни в коем случае не говори какие-то подробности. Не знаю, не помню, не видела. Но она сказала, что она брала деньги из почтового ящика и кому-то передавала. Ее в соучастии, как бы, в соучастии с мужем осудили.
Анатолій Мильников був змушений самотужки виховувати дітей, платити комунальні послуги та відповідати за добробут сім'ї. Саме в цей момент з чоловіком познайомились люди кавказької зовнішності.
Они мне предложили поучаствовать в их акциях. Сказали, мы будем фейерверк устраивать, а ты можешь за этот счет освободить свою жену, как бы, ну или женщину. Я сказал, мне надо подумать.
Чоловік розповів про цю пригоду знайомим, останні порадили звернутися до правоохоронців.
Я обратился в Министерство управления внутренних дел города Москвы, к человеку, к одному Кириенкову Владимиру. И он тут же при мне позвонил в службы, в Комитет госбезопасности, сообщил, что пришел человек и говорит, что ему кавказские национальности люди предложили участвовать во взрывах. Говорит, тебя вызовут. Я ждал, ждал, проходит первый взрыв, меня никто не вызывает.
Після першого вибуху в Москві чоловік звернувся до російських ЗМІ, проте ті йому не повірили. Зацікавилися Анатолієм Мильниковим лише після декількох вибухів у столиці Росії.
Когда произошли взрывы в Москве, я понял, что всех участников или как-то причастных к этому взрыву будут уничтожены. И я обратился в структуры, которые занимались защитой прав.
Познакомился <clears throat> с неким Юшенковым Сергеем Николаевичем, который <clears throat> был председателем комитета по защите прав и свободам человека.
Госдумі РФ.
Это, да, он был в Госдуме, он был депутатом. Когда я ему все рассказал, он схватился за голову и говорит: вам немедленно надо уезжать.
Під час чергової зустрічі з тодішнім російським парламентарієм Сергій Юшенков розповідає теперішньому рівненському пенсіонеру правду про організацію терактів в російській столиці.
При очередной встрече, еще перед отъездом встретились, он мне рассказал, что к власти пришел тот человек, который организовал взрывы. Меня это крайне заинтересовало. Он говорит, ну, Путин стал во главе государства благодаря этим взрывам. И рассказал, что никто о нем ничего не знал. Ельцин решил найти себе замену. Предложил Лебедю, Лебедь отказался, потому что Ельцин просил очень большие для себя привилегии, которые честные люди не могли дать.
В результаті під час однієї з таємних зустрічей Бориса Єльцина зі своїм оточенням тодішній міський голова Санкт-Петербурга Анатолій Собчак запропонував на посаду президента Росії свого помічника Володимира Путіна. Цю кандидатуру найближче оточення Єльцина схвалило. Проте виникло наступне питання – як зробити так, щоб росіяни проголосували на виборах за Путіна?
Вы делаете, что хотите, но этот человек должен быть у власти. Борис Абрамович Березовский говорит, надо деньги собрать. Он, ну, говорит, матом, так далее, так далее. Соберите. Собрали деньги. Борис Абрамович отнес эти деньги в отдел дискредитации. Это бывший еврейский отдел. У них были завербованы ряд людей, как я уже впоследствии узнал.
Отдел дискредитации ФСБ, правильно?
Да, отдел дискредитации комитета ФСБ, да, комитета госбезопасности он был. И они нашли людей, которые могли бы исполнить заказ. Должны было произойти 5 взрывов. Но после третьего взрыва в Москве была такая паника, что люди проголосовали хоть бы за кого, который бы пообещал им, что все будет в Москве спокойно и в России тоже.
Саме так, стверджує Анатолій Мильников, Путін став президентом. Прийшов на цю посаду за рахунок людських сліз, горя і болі. Та на цьому не зупинився, адже протягом всього свого правління продовжує вбивати та калічити людей практично в усіх куточках колишнього Радянського Союзу. А Анатолія Мильникова тоді посадили за тероризм.
Я отбыл за терроризм 6 лет 8 месяцев. Я бы хотел найти оправдательный приговор, что террорист номер один Путин, а не я. И освободиться от этого обвинения. Но у меня нет возможности материальной. Я думаю, что если гражданское общество Украины, города Ровно меня поддержит, мы подадим в Страсбург в суд, и я буду Как говорится, <laughs> освобожден от этого осуждения, этого наказания, вернут мне мои потерянные квартиры, деньги. А Путин должен быть осужден как террорист номер один.
Підтвердженням слів Анатолія Мильникова є те, що практично усіх, хто знав про цей прихід Путіна до влади, зараз немає в живих. Тодішній міський голова Санкт-Петербурга Анатолій Собчак помер у лютому 2000 року в одному з готелів Калінінградської області. Офіційна версія – гостра сердечна недостатність. Слухи про те, що його вбили, ходять і досі. Наймовірніший кандидат на посаду президента Росії генерал Олександр Лебедь розбився за нез'ясованих обставин на вертольоті в квітні 2002 року. Соратника Єльцина Сергія Юшенкова вбили поблизу свого будинку у Москві в квітні 2003-го. У нього тричі вистрілили з пістолета Макарова. Тіло ще одного учасника таємного засідання Бориса Березовського знайшли у березні 2013-го. Офіційна версія – суїцид. Проте крапку в історії з приходом Путіна до влади і з терактами в Росії, очевидно, поставлять лише тоді, коли зміниться президент цієї держави. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Пасхальную корзину для солдат АТО сейчас собирают мелитопольские волонтеры. Все желающие могут передать для военнослужащих пасхальную выпечку, сладости и другие продукты. Сегодня в акции поучаствовала Вознесенская школа. Вознесенская школа небольшая, в ней учатся 212 детей, но посылку для армии, уже третью по счету, ребята собрали внушительную. Учащиеся всех классов принесли из дома овощи, домашнее варенье и соленья, макароны, крупы, средства гигиены. В дополнение к продуктам нарисовали рисунки для военнослужащих с теплыми словами и пожеланиями.
Для того, чтобы они не теряли веру, чтобы знали, что мы их поддерживаем тут и что они нужны.
Я, например, считаю, что нужно в них верить, потому что все-таки они наши защитники, они защищают таких, как я, моих одноклассников, всех таких же детей, как мы, ну, в Украине, я думаю. И с помощью их, я думаю, война не дойдет до нас.
По словам учителей, посылка для солдат согрета детским теплом. На каждую банку ребята наклеили пожелания.
Ну, наприклад, ми віримо у вас, ми пишаємося вами, повертайтеся додому живими, здоровими, ми вас чекаємо. Будьте здорові, відважні воїни.
Мелитопольские волонтеры поблагодарили школьников за оказанную помощь. По словам Людмилы Шведюк, пасхальные посылки в зону АТО будут доставлены на следующей неделе.
На сегодняшний день мы проводим акцию «Великодний кошик для солдата». Почему мы проводим? Потому что ребята находятся далеко от дома, потому что ребята также хотят встретить Пасху, и они ждут наше тепло, чтобы мы им привезли.
Все желающие передать продукты в пасхальную корзину для солдат могут приносить их волонтерам в торговый центр «Палладиум».
На хресній дорозі, що проходила вулицями Тернополя, віряни ставали співучасниками земного життя Ісуса. 80-кілограмовий хрест, як символ земних страждань Ісуса від стації до стації, несли представники духовенства, влади, військовослужбовці, волонтери, родичі загиблих бійців АТО, Героїв Небесної Сотні, представники громадських та молодіжних організацій, журналісти. Під час хресної дороги молилися за мир і цілісність України.
Я сам з Черкаської області. Та як і всі люди, хочемо миру. Все-таки Пасха нас має якраз успокоїться, де <clears throat> мир. Всі цього сподіваються, всі хочуть. Наші всі бійці, які на сході, які тут звертаються до Господа Бога, тому що должно бути таке спасіння.
Люди кажуть, віра в Бога дає надію українцям, що після хресної дороги і страждань обов'язково настане радість Воскресіння.
Як Ісус ніс свій хрест, так і кожен з нас несе, особливо наша Україна. Для нашої країни настала хресна її дорога. Але після кожної хресної дороги, після кожної смерті настане Воскресіння. І ми, напевно, кожен тут зібрався, щоб це Воскресіння настало швидше. І особливо і військові, і молодь, яка буде творити майбутнє нашої держави. Тому кожен жертвує цю хресну дорогу за наше майбутнє України.
Я вже не перший раз цього року на хресній дорозі. Цього року вона особлива через те, що ми відновлюємо і згадуємо про страсті Ісуса Христа і, зокрема, молимося за мир в Україні. Особисто для мене це спомин про те, як Ісус Христос страждав, зокрема, за всі гріхи і наші гріхи, і за мої також.
Ми приїхали разом з дівчатами на цю хресну дорогу, щоб пережити страждання Ісуса Христа, щоб помолитися за мир і спокій в нашій державі, щоб щасливо здати ЗНО, оскільки ми випускниці 11 класу.
На театральному майдані урочисто поклали квіти перед світлинами Героїв Небесної Сотні та бійців, які загинули, обороняючи Україну від російської агресії.
Щороку тисячі тернополян приєднуються до хресної ходи, яка йде вулицями міста. В свій час Христос пройшов свою хресну дорогу, віддав себе жертву заради людей, і таким чином тернополяни показують свою жертву в ім'я Христа, і робиться це завжди традиційно напередодні Великодніх свят, одного з найбільшого християнського свята. А цього року вона ще має символічне значення, тому що присвячена миру, і буде окрема молитва і згадування Героїв Небесної Сотні, героїв-захисників, які сьогодні захищають кордони України.
Духовенство під час ходи нагадувало, кожен знаходиться в руках Божих і найважливіше – мати довіру до Господа. Йдучи хресною дорогою, люди співчували Христу, духовно брали участь в його стражданнях, глибше усвідомлювали, наскільки велика любов Спасителя і надіялись, що Воскресіння Україна святкуватиме в мирі. А чуючи молитву з уст найменших учасників ходи, віра в те, що Україна переможе, стає ще міцнішою.
Радуйся, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Зустріч української та фінської сторін була запланована ще місяць тому, тож перед тим, як перейти до порядку денного, закордонні гості привітали представників Дніпропетровщини з новопризначеним губернатором, а також висловили підтримку керівництву регіону, якому, за словами дипломатів, вдалося зберегти стабільність та спокій в області у тяжкий для України період.
And of course we would like to
Мы хотели бы поздравить вас с тем, что вам удалось сохранить стабильность в этом регионе, с тем, что этот регион оставался спокойным, то, что здесь присутствовал порядок и не было никакого насилия.
Мы видим, что вы с собой привезли целую делегацию представителей бизнеса самых разных направлений. Значит, вы верите в то, что все, что происходит на востоке страны, скоро закончится. Закончится, и мы тогда сможем развивать дальше именно наше деловое сотрудничество. И сегодня те представители компании, которые присутствуют в этом зале, тому показатель.
За словами Арії Макконен, для продуктивної співпраці між Фінляндією та Україною, зокрема Дніпропетровщиною, дуже важливими чинниками є насамперед привабливий інвестиційний клімат, а також подолання екстрабюрократії та корупції. Фінська сторона вже бачить позитивні зсуви у цих питаннях. Йдеться про прийняття Верховною Радою України низки антикорупційних законів.
European Union, of course.
Европейский Союз уже поддерживал и поддерживает Украину в вопросах по займам и по грантам. В этом году сумма этих грантов и займов будет 11 миллиардов евро. Мы знаем то, что вы находитесь в очень сложной ситуации, все равно мы ожидаем того, что Украина будет продолжать идти по пути прогресса в вопросе по экономическим реформам, и тогда, если будут экономические реформы, будет еще большая поддержка.
На зустрічі сторін також були присутні члени різноманітних фінських бізнес-структур, які представляють різні сектори економіки цієї країни, зокрема хімічна промисловість, логістика та фармацевтика. Лідер бізнес-делегації Віктор Пушкарьов відзначив помітне налагодження економічної ситуації в регіоні та висловив зацікавленість у подальшій співпраці.
Ситуация здесь выглядит хорошо контролированной, в городе чисто, спокойно. Количество всевозможных торговых точек, в том числе и иностранных, как Маркс и Спенсер, здесь увеличилось драматически. И со времен нашего последнего визита сюда, и я думаю, что это показатель работы, в том числе и вашего ведомства. Мы уверены, что так или иначе, если мы сейчас не начинаем или не возобновляем, или не предлагаем важных проектов двухсторонних, мы пропускаем что-то в будущем, поэтому мы здесь. Финский бизнес никуда не исчез, и мы заинтересованы работать С регионами, и в первую очередь со столь значимыми регионами, как Днепропетровская область.
Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, 27 канал.
По совокупности объективных причин в стране и городе традиционная 1 апреля официальная юморина была отменена. Но горожанам не свойственно унывать. Посему Одесса решила отметить Всемирный день клоуна еще до того, как Генеральная ассамблея ООН узнала о существовании такой одесской инициативы. Праздничное шествие от памятника Дюку и до Горсада организовали одесские комики. Здесь только смех, веселые цирковые номера и позитивное настроение. Именно во время кавалькады одесские клоуны и рассказали об официальном обращении в Организацию Объединенных Наций с просьбой учредить 1 апреля Всемирный день клоуна.
Идея возникла сделать 1 апреля, он всенародно всегда считался днем дураков. Идея возникла сделать этот день праздником клоунов, день клоуна. И мы уже обращение написали в ЮНЕСКО и в ООН, Организацию Объединенных Наций. И вообще это так здорово будет, потому что клоуны, они дети, они добрые, ну, по природе своей они очень добрые.
Знаменитый одесский комик также предложил жителям Земли присоединиться к всемирному флешмобу, который придумали клоуны.
Если Верховная Рада оденет 1 апреля носики, если президент оденет носики, они могут делать только добро. И все милиция наша, ОМОН, к примеру, или гаишники с носиками стоят и регулируют. Знаете, как радостно будет? Водители самолетов, танков, водители, пожарные машины приезжают на пожар все с носиками. Ну, в общем, я думаю, что это больные все в больницах с носиками, и врачи тоже с носиками, журналисты, операторы, все мы станем едины, ближе друг к другу станем.
Веселили одесситов и гостей города и клоуны из-за рубежа, также признавшие за нашим городом право быть столицей юмора.
Улыбаться, это такая атмосфера, нигде на свете не. Ну, может, в Венеции, карнавал Рио-де-Жанейро, может, так немножко, ale ludziom надо смех. Для меня Одесса — это мой paradise, это дом клоунов, мой дом, и я очень люблю.
И польский клоун добавил международности одесскому шествию, поздравив всех на своем родном языке.
Całemu światu dużo śmiechu na pewno się przyda.
Одесситы в этот день жили в унисон со всеобщей атмосферой, шутили, смеялись и даже слегка нарушали дисциплину.
Прежде всего, это хороший повод прогулять пары. Во-вторых, это Это хороший способ просто развлечься. Все-таки смех и так далее, миру смех, миру мира, мне пломбир. В-третьих, вот выгуливаем человека.
Сам выгуливайся.
Боязнь клоунов надо избавлять.
Для нас это очень близко, потому что мы работаем в цирке.
Да, мы любим веселье, и для нас это сам родное.
Это очень родное,
да. Очень весело и классно.
И Одесса вообще очень крутой город. Больше улыбайтесь и будьте
счастливыми.
Що це таке? Миру, миру, миру смех. Миру, миру, миру смех. Миру, миру, миру смех. Миру, миру, миру смех.
Какую-то оппозицию создавать правительству, чтобы был какой-то баланс. Потому что без оппозиции могут быть правительство все на свое усмотрение. А это как бы для балансировки.
Теневое правительство, как вы думаете, будет оно эффективно?
Думаю, нет.
А почему?
Ну, нет уверенности в этом почему-то.
Наверное, нужно такое правительство, чтобы контролировать нашу власть. Поэтому, я думаю, нужно оно.
Я против этих созданий.
А почему?
Ну, это если на законодательном уровне есть, то это правильно. А если нет, не принят закон.
Я считаю, что, может, противовес нашему нынешнему правительству, может, и нужно создавать оппозиционное правительство, чтобы контролировало все действия, чтобы не было коррупции.
Негативно. Який може бути ще один уряд в Україні? Є один достатньо.
Ну, я вважаю це доцільним, оскільки нинішня влада не повністю виконує свої обов'язки. В опозиції мають бути зовсім нові люди, які до цього не були при владі, не пов'язані з колишньою і теперішньою владою.
Враховуючи, які там кандидати, чи то затверджені кандидати, недоцільні. Вони себе дискредитували повністю. А у нас такого я не бачу, тим паче там такі кандидати. Лук'янівське СІЗО за ними плаче.
Я рахую, що недоцільно.
Чому?
Ну, тому що ця влада зараз нинішня не може навести лад. Розумієте, а ще та будуть, один будуть, більше злодіїв буде. Це ж бивша партія регіонів, можна сказати. Звичайно, нові треба. І зараз, ну, в цій Верховній Раді теж треба нові люди. Ці хлопці, що прийдуть за то, це я рахую, це будуть нормальні, порядні люди.
Негативно.
Чому?
Тому що при Януковичу вони, як кажуть, розікрали нашу країну, а тепер створюють уряд під час, як нас йде війна. І я негативно відношуся, їм треба зробити люстрацію, і хай відповідають по закону за ті діяння, які вони зробили. І ця війна, я теж вважаю, що це теж їх рук діло.
Хочется мира и тишины просто. А какое правительство? То, которое считалось бы все-таки с нуждами народа. Чтобы хватало вон денег растить их, чтобы не было у нас учеба платная в 10-11 классе. Потому что мне, допустим, как матери-одиночке, будет тяжело оплатить учебу ребенка в 10-11. А хочется образование дать.
Они уже представляли уже. Вот. Так что больше они ничего не могут. Они могут только все разрушить и всё.
Посмотрим по их действиям, что они будут делать, как они будут помогать людям. Это самое главное. Они не глупые там все, образованные люди, я не знаю. Будем видеть, что они предложат. Они же еще пока ничего не предложили, они только создали правительство и декларируют какие-то там вещи, которые они уже декларировали прежде, а то, что будет сейчас, неизвестно.
Не верю. Вот честно. Уже такое недоверие, вот эти повышения цен, я не знаю, как дальше. Ладно, мы еще молодые как-то можем, а пенсионеры, им очень тяжело. Это те люди, о которых надо думать. Бывшие афганцы все поотменяли, я не знаю. <laughs> Честно, я не верю. Я не верю, я не знаю, кому даже сейчас верить.
Я считаю, что это ненормально. Хватит создавать уже два правительства, три, потом оппозиционные два будет, оппозиционные пять. У нас 20 років по три правительства, толку нету. Оно должно быть одно, эффективное работа. Вот с него требовать, чтобы они работали, да. А создавать им альтернативу, а то опять приводить к революции, к Майдану, к жертвам, и снова бесполезно. Поэтому я лично против.
Зачем? Ну, а какой толк от этих людей? Мне кажется, от них уже никакого толку. Они раньше себя не проявляли как надо, а сейчас, мне кажется, это бесполезно.
Они себя уже раньше, как говорится, показали, поэтому не думаю, что у них что-то получится еще раз.
Я так думаю, що або не вистачає нині діючому компетенції, або це, як то кажуть, наростаюча нова сила.
Негативно, тому що вчорашні злочинці зараз хочуть прорватися до влади.
Який ще може бути опозиційний уряд? Тобто ці люди, вони не будуть працювати, вони будуть тільки імітувати, що працюють.
Давно потрібно його створити і щоб діяв, бо неможливо витримати дії нинішнього уряду. Від цін голова пухне.
Все, что делается в политике, должно делаться чисто и должно делаться на виду. С одной стороны. А с другой стороны, у человека всегда есть один шанс. Если он один шанс не использовал, смысл ему давать второй, третий. Ведь они приходят в политику не на один день, они приходят в политику на годы, и эти годы там что-то делают. Мое глубокое убеждение, это просто давать советы, остаток такой, знаете, из прошлого советского Из страны Советов.
Я вообще категорически против. Обокрали, ободрали всю страну, а теперь еще хотят больше взять, вообще уже разделить эту страну.
Цю інформацію я не чув, але, як на мою думку, в мене негативне ставлення взагалі до цього. Я думаю, що не має бути тіньового уряду, який працює, можливо, не на благо України, а на бік, можливо, наших ворогів. І вони будуть приймати собі якісь рішення, які будуть погано впливати на економіку і взагалі на нас, на українців.
На мою думку, це дуже погано. Такий уряд, який створив опозиційний блок, практично він мав би сидіти як в тюрмі реально розсудити, а він ще і створює свою думку. Ну, я рахую, що це дуже як недобре.
Я щось чув по телевізору, що там міністром внутрішніх справ Стогній, так? Ну, я думав, що то шоу якесь. А що то таке, правда?
Що ваша думка?
Треба, щоб було жорстко у нас політика, жорстко. Я би, наприклад, вернувся до тих років, що трошки треба постріляти. Отак я би зробив. Розстріляти ту банду і додому кінець буде, і порядочок.
Я таким дуже часто не інтересуюся, але на мій погляд, що його не потрібно.
Звичайно, знаю, що є опозиційний уряд, думка негативна, тому що люди, які знаходяться при цьому уряді, мають дуже темне минуле. І я вважаю, що ці люди повинні відповісти спочатку перед законом, а потім працювати на благо народу. Так як вони дуже багато зробили речей, які суперечать нормативам і правилам нашого закону.
Оппозиция поменяла власть, то есть потеряла власть, да, а тепер вона опять стремиться туди. То саме. Чого ж вони не зробили то, що коли вони були при власті? То саме? Почему не зробили? Тепер вони грамотні всі, то саме, да? Я отрицательно отношусь.
Я не знаю насчет оппозиционного уряда ничего, но оппозиция всегда играет очень хорошую роль. Она помогает принимать более сбалансированные решения.
Конкретно сейчас.
Две стороны одной медали всегда дают более объективный взгляд на вещи для простых граждан и для меня в частности.
Вот, роль сегодня.
Хотя лично я не поддерживаю ни оппозицию, ни многих нынешних политиков, но тем не менее позволяет видеть картину более объективно.
Ну, оцінюю позитивно, якщо б ми були в Європейському Союзі, якщо б ми були європейською державою, якщо б у нас була європейська опозиція. А так я не бачу європейської опозиції. Я вважаю, що цей тіньовий уряд, ну, не знаю, контролю він ніякого не зробить. Я думаю, що це є просто такий піар-хід, чесно кажучи, або намагання показати роботу.
Будь-які опозиційні речі, якщо вони пропонують конструктив, це звичайно добре. Але наскільки я знаю, це не перший наш опозиційний уряд в нашій державі, і жоден з них не показували дійсної, адекватної, нормальної роботи. Тому я впевнений, що це не більше, ніж пшик.